Всі музиці відкриті, її жадають люди, Щоб відтворити миті гармонії усюди. І скрипка, і орган звучать, мов голос Бога, джерельний, без доган, спів лади і сварога. Роялю зичний голос наповнює все тіло, щоб у безмежний космос серденько злетіло. Як слухаю гітару, стихає навіть вітер. Чарівного нектару наллє гітара світу. Тендітних струн душі мелодії торкають, і пристрасні вірші в цих звуках оживають. Віршів потік невпинний спішить шляхи торити. Світ музики чарівний в піснях продовжить жити.